Всесвітній день пошти входить до системи всесвітніх і міжнародних днів О О Н і має на меті популяризацію поштового обслуговування в світі. В останні роки процес глобалізації та розвиток інтернету зумовив активне реформування мережі поштових доставок. Не обійшли ці світові тенденції і відділення Укрпошти нашого міста. У святковий день в центрі поштового зв'язку номер два кілька відвідувачів. Кожен прийшов у своїй справі, і вони не суто поштові, адже в центрі своїм споживачам пропонують понад сімдесят видів послуг.
Все отделения связи у нас сейчас оснащены э, современными компьютерами. Все производственные процессы э, автоматизированы. Э, То есть э, сведен к минимуму человеческий фактор, а поэтому улучшилась сохранность почтовых отправлений, э, скорость обслуживания. Мы э, оказываем услуги э, социальной сферы, это услуги регистратора. Также сейчас э, у нас развивается услуга курьерской доставки. И вообще почта сейчас идет от, уходим мы немножко от того, что мы ждем своего клиента. Мы сами сейчас пошли к клиенту. Сейчас мы можем принять все виды платежей. Достаточно позвонить на свою почту и пригласить почтальона к себе домой.
Неприємно вразив поштовиків відгомін весняних подій. З кінця березня пошта, відправлена з материкової частини України, не приймається кримською стороною та повертається у зворотньому напрямку.
На сьогоднішній день склалась дуже складна ситуація у Україні. Е, З двадцять сьомого березня кримська сторона не приймає поштові відправлення та повертає їх у зворотньому напрямку. Тому Укрпошта була змушена припинити тимчасово приймання поштових відправлень до Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. У зв'язку з складною суспільно-політичною ситуацією у Донецькій та Луганській областях на сьогоднішній день тимчасово призупинено приймання поштових відправлень та поштових переказів до деяких міст та районів Донецької та Луганської областей, які на даний час не контролюються українською владою. Е, Інформація про ці населені пункти змінюється щодня, тому ви можете зателефонувати за телефоном дев'яносто два тридцять один шістдесят три та уточнити, до яких саме міст можна відправити поштові відправлення та поштові перекази. Сподіваємось на покращення та стабілізацію ситуації та відновлення приймання до всіх населених пунктів нашої, нашої держави.
У нашому місті діють шістдесят два відділення Укрпошти. Трудяться в них більше п'ятисот вправних працівників. За дев'ять місяців з початку року з їхньою допомогою було відправлено майже дев'ять мільйонів листів.
Я хочу сьогодні в цей святковий день привітати всіх наших поштовиків, всіх наших ветеранів з Всесвітнім днем пошти. Я хочу побажати всім здоров'я, щастя, мирного неба над головою. Хочу всім побажати наснаги та творчих успіхів в подальшому.